Лише сто шістдесят дев'ять гривень за худі дитячі від класного, стильного, якісного бренду Aldi. Це Німеччина і це якість. У нас такі лоти вже продавалися, розпродалися просто на ура, і ми завезли нову поставочку. Тому якщо ви хочете замовити даний лот, не боріться, бо його швидко розберуть. дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень вартує і сімнадцять позицій буде в лоті. Показую, що у нас тут є. Ось такі у нас може бути Спайдермен. Так, дев'яносто два розмір буде дві штучки, дев'яносто вісім, сто чотири, сім, сто десять, сто шістнадцять, чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, чотири. По матеріалу сто відсотків бавовна, утеплений з капюшончиками. Показую, як виглядає на модельці. Далі є ось такі у нас, що це у нас? Акульонок, да, я так розумію? Угу. Так, тут у нас іде сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять п'ять відсотків поліестер. Показую, як виглядає. Ось так. Іде сквозна кишенька, манжетики, відповідно, так само утеплення. І ось такий класний капюшончик. Далі показую, що у нас тут є ось такого плану. Так, показую в розгорнутому вигляді. Це для дівчаток і для хлопчиків сто шістдесят дев'ять гривень за одиничку, вау ціна. Утеплення, відповідно, сквозна кишенечка. Подивіться, як все якісно до тонкості виконано. До речі, наліпки ці не будуть, е, м, після прання тріскатися, е, чи деформуватися.
Ти капюшон там покажи з внутрішньої сторони.
А, да. Подивіться, який класний яскравий капюшон. Просто вау! Як я могла таке пропустити?
Е, Позаду ще.
Да, і позаду. В-, власне, це такі з наліпками, тут просто не сильно зручно, бо воно, бачите, ну зараз я спробую.
А ось візьми.
О, ось все, є. Ось так виглядає, дивіться. І позаду, відповідно, ось такі наліпки. Дуже якісні худі, класні. Далі ось такий варіант є. Ось так виглядає на модельці. Це в нас що? Тигриня, да, мабуть? Щось схоже. Можливо, білочка якась. Далі Хогвартс, ну це класика, це класика. Відповідно, сертифікація Оекотек, стандарт соточка. Використані безпечні матеріали та фарбники, утеплення, манжети. Манжети — це завжди гарно, завжди стильно і завжди тепло. Все, ніби я все показала. Так, нагадую, сто шістдесят дев'ять гривень за одиничку. Крутий розмірний ряд. Можна зробити круту націнку і файно заробити. Для того, щоб замовити даний лот, нагадую, його заберуть дуже швидко, тому не боріться. Звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть або в шапці профілю, або під цим відео.